Хаю, хай, з вами Мака ТВ. Я начну снимать видео, летсплей, верніше, летсплей по танкам онлайн. Я тут цей уровень себе давно собі уровень накачав. Вже пройшло з года 5, як я накачав його. Ладно, пошутив, десь місяців 3-4, да. Я тут говорю з якимось ідіотом по трубці. Я не знаю, як там звати, просто якийсь мені позвонив, я взяв. <laughs> Ладно. Це мій друг Ярик. Ви його не почуєте, бо я по телефону там з ним говорю, ви не почуєте. Він сказав, що передати вам, що він буде зі мною знімати і грати верніше, коли в нього там щось з інтернетом зробиться хорошо. А сейчас я сам поиграю, и я на Изиде. Сейчас зашел в какой-то бой, не знаю какой, и зашел сейчас загружать, как вы видите. Вот это вы не замечаете, это просто какая-то фигня у меня на компе загрузилась, и всегда такой пазлик открывается, то вы не обращайте внимания. И сейчас ждем, пока загрузится. Так. Блин, це на точки. Я не люблю на точки. Алло, загружайся. О, все, так, есть. Может чуть-чуть подлагивать. Вы не обижайтесь, конечно, но такая жизнь. Я тут захватю точку, по мне огнемет валить, я по ньому валю. Тоже отак валю, ну мене вбили. Я включу звук. Так, все. Так, я одного чувака підлічив, мені дали опыт. Ти вкрав наш флаг, пішов ти в задницю, все, я тебе вбив. Полічив нашого. Так, все, наш полечился. Но меня убьют, сейчас убьют, меня убьют. Давай, давай, давай. О, все, я такий крутий, мене сейчас уб'є Ізіда. Ай, зависло. Я так чувствую, мене вбили. Ні!
У-у-у! Полічи мене, Ізіда, блін. Ізіду вбили. Сколько смертей перед глазами. А! Ускорь. What the fuck? Так, я поменяю пушку. Я знаю, яку мені взяти мою любимку. Яку Ізіду, я так на ізі. Так, це ви не обращайте внимание, это я цьому ідіоту, що за мною по телефону говорить. Так, все. Я пока подожду, пока у меня поменяется, я там поезжу чуть-чуть. Наших полечу, давай, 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 давай. Чужой убью, все, я убил его, классно, но я сам уничтожился. Я сам уничтожился? Да. Я думаю, что он убил. Так, все, ну теперь пошла жара. Я вчера так тащил на этой пушке, вы просто не понимаете. Вона з двох ударів всіх виносить. Почти з двох ударів. Мене вбили, конечно, ну видно. Тут огнеметы. Я так подумал, может, мне огнемет тоже взять. Так. А, блін. Я не встиг його вбити. Та блін, що ви нашу точку захвачуєте? Ви бачили, я виїхав його так з одного удара. Спасибо, Ізіда. Так, всі захвачуємо. Є, захватили. Тільки чого мене Ізіда пихала долбана? Та блін, я перевернувся. What the hell, блядь. Сука, нахуй. Підараси. А, блін. Так, який я счет? Я одного вбив і п'ять раз помер. Клас. <laughs> Все, То по мені шафт вальнув тільки що, в мене тут задниця чуть не підірвалась, блін. А, алло, я що вбив? Rockstar Game, блін. Так, в мене 2000, мені треба. Ой, 2, 22 тисячі, мені треба. Та блін, то ви захватите тут точки, ви хоч і вертайте їх, пожалуйста. Бо вообще обнаглели. Крадуть точки, а потім ще не вертають. А, я літаю. Ладно, я перевернувся, ну нічого. Ладно, пішли, я не перевернувся. Ти тут мені щось тут говориш ще. Так, рейси, ну давай. Рейси, блин, рейси, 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 шпали, шпали. Ехал, рейси запоздали, блин. Блин, вона уїхала.
Ми на точки граємо, кепко. Це все ідіот, що я з ним потрубки. Опа, привіт! А, ні, ні, я пошутив! То фото, фото. Ні, це хріново, я не буду. О, я на третьому місці. <laughs> Я даже не замітив. Ах ти ж така пустишка. Зачем? О. Мас. Так, я хочу Серпухов, Серпухов. О, Серпухов, так. <laughs> І Ярик Черкас, шукай любов. <laughs> Ярик азартні ігри граю в покер. Чуваки, давайте Ярик зайдемо і його забанимо. <laughs> Напишемо вот і Ярик. Нарушитель. Ники нарушителя. Вот як тебе тут звати. Стоп, Ярик, а як ти за мною знімеш, якщо в мене не такий уровень, як в тебе? Мастер-сержант. То в мене тільки 21 тисяча, мені ще треба 8 тисяч. 22 тисячі. У мене тільки 22 тисячі, Ярик, що ти хочеш? Та ви що, задолбали мене, чи ви там впісялись, чи вкакались, що ви так довго загружаєтесь? Да, вони впісялись. Вони мені ось написали. А ну. Я пошутив, ну що ви з мене хочете? Я шучник. О, тут на флаги, все, все. Я тут сейчас всех буду дерзать, все, дерзни, дерзну, давай. Шафт. Здорово! Та вони двоє приїхали, я не виноват. Блін, а то куди в нього? Блядь. Ну, ДДшка, я буду шафта валити. Ай, та блін. На тобі, блін. ДДшка в нього, блядь. ССшка в нього. Какашка вона.
Да блин. Ну, мам, купи мне игрушку. Пошел нахуй. На тобі, блин. Козёл, блин. Флаг він наш. То ви що там издеваетесь, нас флаги крадуть? Я тут флаги вертаю, вони там тіряють їх. Непонятно як. О, шафт, привіт. А! Ти подивіться, скільки в мене хп. Пока. Бля. Ой, я на першому місці, тільки зайшов. Офигеть. <laughs> Та блін, два шафта приїхали на нашу базу і крадуть флаг. На, блін, флаг він мене краде. Я ж тут мастер флаговращения. What the fuck? Ну, появися, Зіда. Все, є. Фух. Блін, та тут у них куча шафтів. Я даже не можу на другу сторону переїхати. Давай, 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 давай. Да, я вернув. Та поможіть хоч чуть-чуть, ну блін, я тут два убийства подряд зробив. Зробив би третій, на мене перезарядку. Третє убийство. Блін, у мене вбили. Ну не кучу шафтів, ну я твою мать. Та все. Вони вкрали наш флаг, я не можу його вернути, бо я не дожену. Якщо я поїду посередині, мене шафт пристеле. Та, блін, ну у них шафти, блядь. Хотя в мене є ідея. Если я... Не, я не вспію. Я хіба що їхній флаг можу вкрасти. О, шафт. Два шафта здорово, блін. Давай. Все, убив мене наконец-то. Та блін, ну ви издеваетесь. Що за нуби? Ну ви що не можете? Все, я, короче, не буду флаг вертати. Я стою, короче, на базі захищаю. Бо задовбали, не спів я од'їхати, вже флаг крадуть. Нуби просто. Так, огнемет, приїжджай. 3-0. 3-0. Ви издеваетесь, да? 3-0. Ну, ви просто. 3-0, ну це просто офігенний счет, я вам скажу.
Все, взял вражеский флаг. Наконец-то, давай, вези. Я тобі тут, блін, серце отдам за те, що ти флаг довіз хоч один. Я тебе бачу, давай, чувак. Прикрийте його там. Давай, чувак, їдь, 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 молодца. Ні, тільки не вбийте його. Де ти? Не лякай мене, де ти флаг? Да-да-да, все, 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 вези, вези, вези. Молодца, чувак! Не знаю. Чо? Ні-ні, чуваки, ну дайте я в спину. Я буду за нашу. Взяли флаг, взяли флаг, взяли флаг і не шучу. Взяли флаг, взяли флаг. Давай, все верну. Кто? Конечно. 8 уничтожено, 7 раз подбит. Ну, вроде на. Опа, опа, ГВП easy, ГВП easy, блин, куда я выехал? What the fuck? Пф. Опа, огнемет, огнемет. Чувак, давай его. Давай! Все, я його вбив, но мене теж вбили. Та блін, ну чо? Все, за мене зараз скажеш, типа я просрав. Та блін, вони просто уїхали, вони стріляють всі по міду. Так, все, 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 ми тут, ми поки о, у нас счет равный, чувак. Всім кінця, 7 минут до конца боя і равный. ФПС, хух, ФПС піднялись. Опа. А, вбили, молодці.
Вау, вау, вау. Лера то же самое, что Валера, только без хера. Давайте. Цей нуб, короче, в стенку втаранився. Наверно, залагало в нього. Так, його вбили. Молодці. Йопарасете. О, блин, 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 пулеметик. Опа! О, блин, я нуб, я нуб, я просто нуб. Я це. Оп, молодца, чувак! Шо? Да. Оце реально тільки що тупо ну бомбу і щас тільки що. То блін. Ну я кажу, не спів я од'їхати, все, флаг вкрали. Я його не дожену, не ускоряв. Клас. А його там. Чуваки, флаг, давай, ти перехопи його там, чувак, ти ж там. Я візьму флаг. Все, я возвратив. Опа, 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 опа. Собача велика будка твою дівутку, блін. Пока, будки. Блін, мене вбили. Ну, я панталон просто. 4 минуты до конца боя. Так. <laughs> Давайте одну тичку. Да! Я просто бог, блін.
Владимирский центр, ветер северный. О, давай, клади. Є. 3-4, ми виграємо. Опа, опа. Молодца, чувак. Давайте, 2 минути осталось. Ну давайте ще один флаг хоч пройдіть. Да, бачу, там штурмують їхню базу вже, але я не можу від'їхати, бо тільки я од'їду, поштурмують нашу базу, то я не буду їхати. Щось взагалі ніхто не їде. Я тут без дела стою. Так, все, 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 я стою на базу, я никуда не еду. Привет, огнемет. Ну, давай, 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 пятый флаг. What the fuck? Молодца, чувак. Імбецил, блін. Флаг він хотів вкрасти. О, якщо ще шостий флаг буде, то я вас просто розцілую в хер і в жопу. А не пошутив, я не буду вас нікуди цілувати, я просто скажу клас. Ви бачите? Ви це бачите? Я ж нікуди ще не в'їхав. Отдай флаг. Ну, флаг, флаг, він туди не пролізе, ну флаг давайте. Заберіть флаг. Ладно, їм все одно ще два флага треба вкрасти. Якщо я їм не помішаю, то вони не одного ще не вкрадуть.
Тікай, все. О, у мене, короче, сейчас ДДшка, я сейчас буду всіх хвалити. На, ви бачили, заїхав і все. О, блін, у мене вбили. Ого, у мене вже 22 тисячі. Такі було, як в начале. Все, мені дали 157. Давайте я ще один бой зіграю і все. Хоча ні, я не хочу вже, мені нерв не хватає. Ладно, а кто смотрел меня, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, оставляйте комментарии, лайки вверх, комментарии внизу. А с вами был Мака ТВ і я Ракепко, який ще не знімає відео, то йдіть він в жопу. Всем спасибо, всем bye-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 bye.